Сьогодні, друзі, пішки ходити не будемо. Їдемо з вітерцем по місту Трускавець. Зараз ми якраз заїжджаємо зі сторони Борислава. Перед нами карпатська столиця, хмарочос, третій по величині у Львівській області. Проїдемось по місту курорту, по центральних вулицях. Покажу, як виглядає Трускавець з вікна автомобіля або очами водіїв. Повертаємо зараз, друзі, на вулицю Бориславську. Проїдемось по таких основних вулицях курорту. Зараз заїдемо прямо в центр з вулиці Бориславської. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні автопрогулянка по місту. Кому цікаво, приєднуйтесь. Сьогодні 21 березня, весна тільки починається. Сьогодні чудовий сонячний, дуже гарний день. Перед нами Новобуд, ЖК Версаль в цікавому такому стилі. Ми спускаємось прямо вниз, в самий центр. Проїдемось вулицею Дрогобицькою, вулицею Мазепи, вулицею Стебницькою біля торгового центру «Вектор», біля продуктового ринку, біля церкви Святого Миколая. Заїдемо до санаторію «Шахтар». Також проїдемось по об'їзній Трускавця, біля клініки Козявкіна і на вулицю Стуса. Ми вже біля Укрпошти. В Трускавці по деяких вулицях триває ямковий ремонт. Ліворуч від нас ЖК «Люкс» в самому центрі курорту. Всі квартири там розкуплені. Також ми на перехресті зараз вулиць Шевченка, Майдану Кобзаря, вулиці Дрогобицької і Бориславської. Ліворуч від нас зараз буде готель Трускавець 365. В останніх коментарях, друзі, там ви писали, що дійсно гарний відпочинковий комплекс. Ну, ясно, ціни зараз кусаються. Зараз там, здається, до кінця березня 7200 з людини. Це на 7 днів 6 ночей. Сьогодні перший сонячний день в цьому тижні, що цілий день сонце. А то падав сніг, дощ і було холодно дуже. Хоча в горах ще видно, що лежить сніг, друзі. Ми вже біля церкви Покрови. Це одне із культових місць Трускавця. У досить гарному стилі там все зроблено. Гарна церква. Ліворуч готель Бескид. Ми вже під'їжджаємо до перехрестя, кільцеве перехрестя вулиць Дрогобицької, Сагайдачного і вулиці Мазепи. Ми повертаємо праворуч на вулицю Івана Мазепи.
Тут поруч, ліворуч від нас санаторій Дніпро. Там також діють зараз знижки, але тільки для людей пенсійного віку і військовослужбовців і їх сімей. 777 гривень до кінця березня з особи за добу. Харчування, лікування і проживання. Все включено. Тут ще одна у нас церква на вулиці Мазепи і новобудова, в якій продаються квартири по $850 за квадратний метр. Вже зеленіє трава, верби розпускаються. Ще кілька днів почнуть цвісти дерева. Магнолії вже починають цвісти. Ліворуч від нас готель Алькор. Замітили, друзі, що вже по вулиці Мазепи триває ямковий ремонт, повирізали ями. Ну, в Трускавці я вам скажу, що дуже швидко вирізають там один день, наприклад, на другий день вже кладуть асфальтне покриття, а от в Дрогобичі трішки не так. Там були ямки, вирізали їх, зробили ще більшими, а тепер вони стали ще більші. Трускавці ще дивляться за дорогами. Можна сказати, що дороги нормальні. Не в всіх вулицях є такі вулиці, наприклад, як вулиця Лесі Українки, Стефаника, Грушевського. Вони зараз там, по цих вулицях йде капітальний ремонт, але там асфальтного покриття не буде, там буде бруківка. Ну, то бруківки я якось так ставлюсь по-іншому. Я бачив, як у Бориславі положили вулицю всю з бруківки, і водостічні системи за рік часу стали вищі від дороги. Тобто вода не має куди стікати. Ми спускаємось вниз до Стебницького кільця, ліворуч нам до Стебника, прямо вулиця Стуса, ми повертаємо на вулицю Стебницьку направо біля торгового центру «Вектор». Дуже красиве небо сьогодні. Трускавці – це сама жвава вулиця. Тут багато торгових центрів, магазинів, продуктовий ринок, стихійний ринок і багато будинків. Якщо так прямо їхати, потім далі прямо йти, можна зайти до бювету.
Ось праворуч від нас продуктовий ринок. Сьогодні четвер, людей ще небагато. Тут більше базарні дні з п'ятниця, субота. Суботу взагалі тут, якщо гарна погода, то дуже багато людей скуповуються на вихідні. По вулиці Стебницькій вже ямковий ремонт пройшов минулого тижня. Зараз, друзі, ми їдемо до кінця Стебницької, потім через вулицю Степана Бандери до санаторію Шахтар. Відео про санаторій Шахтар я вже знімав неодноразово. Кому цікаво, зайдіть на канал, подивіться. Буквально тиждень-два тому знімав. І Карпати, і Шахтар. Ось прямо перед нами церква Святого Миколая, також бістро «Рідний край». Нам ліворуч, праворуч можна заїхати практично в центр на вулицю Річки. Перед нами якраз готель PH Club. Там номери в районі 750 гривень за добу. Також можна там харчуватися. Харчування, здається, від 250 гривень. Праворуч вулиця Франка, а ліворуч вулиця Бандери. Ось тут якраз новий готель. В минулому році його відкрили. Готель «Кардинал». Тут продаються апартаменти. Кому цікаво. Оці будинки, цей зелений, а за ним ще є жовтий. Досить популярні. Здаються там дуже багато квартир. Вони популярні серед відпочиваючих, друзі. Праворуч пансіонат «Пролісок». А це вже вулиця Бандери. Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Постійно цікаво читати. Мені приємно чути, що я вам в чомусь допоміг. Комусь відповів на запитання, які ставили, для когось ще не відповів, ну відповім в наступних відео. Так що, друзі, якраз санаторій Шахтар зараз. Ось бачите, в горах видно ще сніг. Там якраз вітрову станцію видно, вітряки, і там лежить сніг. Тому сьогодні вітер дуже холодний, бо в горах сніг.
Але весна бере своє, квіти цвітуть, дерева розпускаються, особливо верби. Перед нами велике озеро. Пляжу на цьому озері немає, озеро зачинене для відвідувачів. На об'їзній трошки є ями, але я думаю, що це питання часу. Дороги будуть відремонтовані найближчими днями. Ліворуч від нас санаторій Карпати. Там також діють зараз знижки, там 15% до кінця березня. Ну, там ціни не дешеві. Чудова територія в них. Ландшафтний парк Підгір'я на їхній території. Зараз через тиждень-два там дуже багато кущів, квітів зацвіте. Ліворуч клініка Козявкіна, відомого лікаря на весь світ. А праворуч від нас зараз ресторан Султан. Також в досить цікавому стилі цей ресторан. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel, всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачу, вулиця Василя Стуса також ремонтується. Вирізали деякі ями. Буде ремонт. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!